Вітаю підписників і глядачів мого, мого каналу. Хочу вам сьогодні показати феномен моїх виноградних саджанців. Це саджанці, які я викопував по весні для реалізації. Ну, частина залишилася. Я їх поставив у воду у ємність, і вони стояли ціле, цілу весну, літо, і сьогодні у нас двадцять четверте листопада. Були і понижені температури, але на сьогоднішній день, як бачите, природа, напевно, своє взяла тепло. Він розпустив листя, бруньки. Ну, так що навіть в таких умовах, коли цілий сезон пробув у воді, з виноградом, з виноградною лозою нічого не сталося. Я думаю, що попробую його поставити в погріб і нехай чекає до весни, а там подивлюся. Значить, посажу, подивлюсь, буде він приживеться чи не приживеться. От така ситуація з виноградом. І тут також бачу, що бруньки проснулися. От. Думав, що воно пропало, але ні. Простояло сезон у воді і виноградна лоза збереглася. Так що живучість винограда дуже така велика, і він справляється з усіма цими негараздами. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, поділіться зі своїми друзями. Підписуйтесь, я буду дуже вам вдячний.